Пане Мирославе, процитую вам слова українського відомого військового, заступника командира 3-ї штурмової роти пана Жоріна, який сказав про те, що в нас зараз надзвичайно складна ситуація на фронті. Точніше, заступник командира сказав, що зараз на фронті найзагрозливіша ситуація з початку повномасштабної війни. Пан Жорін тут як факт наводить те, що все ж таки чмоні і чмобіки закінчилися. Далі вже зараз всі російські військові, вони з великим бойовим досвідом, вони продовжують свою мобілізацію тихо приховану. Ну і далі пан Жорін каже, що ми не знаємо точних сценаріїв. Це буде Харків, Південь, Донбас чи всі разом, ще й з певними наступальними діями на кордоні, але до наступу вони готуються. Чи справді настільки складна і скрутна ситуація на фронті?
Ну, я так розумію, ви мали на увазі не третя штурмова рота, а третя штурмова бригада.
Бригада, да, пробачте, бригада.
Так, бригада, бо рота це трохи замало. От, ну, дивіться, ну ми ж бачили по сьогоднішнім подіям. Сьогодні події розвивалися на Харківщині. Поки що попереднім даним, офіційних я ще не бачив, але були спроби заходу на нашу територію 4 батальйонами. Принаймні про це вже писав Бутусов і інші деякі військові. У мене там є підрозділи на цьому напрямку, які, ну, не буду казати саме в яких населених пунктах, але всі в повній бойовій готовності, тому що ми бачимо, що Росія, неважливо, це були дії відволікаючі, там не основний напрямок удару, але тим не менш ми бачимо, що вони ведуть артилерійську підготовку, що вони вже заходять не просто ДРГ, а цілими підрозділами. Вони сьогодні зайшли в декілька наших населених пунктів. От, слава Богу, хлопці дали їм прочухана, але ми вже бачимо, що Росія намагається і на інших напрямках чинити отакі, скажімо, проводити такі операції, так, для того, щоб відтягнути наші резерви, для того, щоб створити нам гуманітарну кризу тощо. Так що, в принципі, вже можна говорити, що і більше того, сьогодні командувач сухопутних військ сказав, що ми входимо в 2 критичних місяця війни. Так що мені здається, що цих заяв більш ніж достатньо для того, щоб розуміти, ситуація серйозна і нам треба готуватися до, ну, війна триває і найскладніші дні, на жаль, попереду.
Зараз Політико каже з посиланням на свої джерела, що Сполучені Штати Америки сьогодні мають оголосити новий пакет допомоги для України на 400 мільйонів доларів. І, пане Мирославе, десь приблизно з минулого тижня військові почали говорити, що насправді почало надходити західне озброєння, якого довго не було, і боєприпаси, і снаряди, і навіть там артилерія запрацювала. Наскільки все ще суттєвим зберігається той дефіцит, який був без американської підтримки?
Ну, у нас немає поки що досі паритету з Російською Федерацією в авіації, в ракетному озброєнні, в засобах радіоелектронної боротьби, на жаль. От потрошку ми бачимо, що вирівнюються з далекобійними безпілотниками. Ми бачимо, що Україна регулярно почала наносити удари по критичній інфраструктурі Російської Федерації вже в глибині, на достатньо серйозні дистанції б'ємо. Але все одно у нас переваги над росіянами саме в цих видах озброєння, на жаль, поки що немає. А робити будь-які, наприклад, наступальні дії, контрнаступальні дії без домінування в повітрі, вам будь-яка армія світу, будь-який генерал в будь-якій армії світу скаже, що це неможливо, це не відповідає взагалі навіть базовим розумінням проведення сучасної війни. Коли Сполучені Штати Америки планували бурю в пустелі і проводили, зокрема, імітування можливих сценаріїв, то вони прийшли до висновку і вони не заходили сухопутною компонентою, допоки не отримали повне домінування в повітрі. Відповідно, якщо ми не матимемо цього, то у нас буде досить тривала, складна війна. От, при тому, що Росія спромоглася мобілізувати свій військово-промисловий комплекс, вони наростили, хай погані, але які є, наростили виробництво боєприпасів. І ми поки що бачимо, що навіть Сполучені Штати Америки, от по їхніх заявах, от за минулий рік вони казали, що 155 міліметр – це натівський крупнокаліберний постріл. От вони на той момент могли робити на рік не більше 118 тисяч на рік. Це при тому, що Російська Федерація в минулому році в найгарячіші дні використовувала 70 тисяч різних пострілів на день. Розумієте? Так, зараз весь світ нарощує виробництво боєприпасів, але це вимагає часу, тому що це треба збудовувати нові лінії виробництва, тренувати, навчати людей. Немає цієї целюлози, проблеми з порохами, які в основному виготовляє там Китай, умовно кажучи, Індія. Тобто є глобальні проблеми. І це проблеми не тільки для України, це вже весь світ стикнувся з такими проблемами. Тому як воно буде, мені складно сказати. Те, що нам, слава Богу, почали постачати, ну, господи, нарешті. Але я вам хочу нагадати, що по заявам навіть американських експертів, у них досі зберігається 4 мільйони 155-х калібрів касетного типу в Сполучених Штатах Америки. От було б прекрасно, якби нам передали бодай мільйончик, понімаєте? Вони там лежать, а більше, що в США їх заборонено застосовувати, їх треба утилізовувати. Прекрасно це можна було б зробити, утилізацію в напрямок кацапів.
Пане Мирославе, ми дуже часто критикували і нашу владу, коли чи наших чиновників, які вони там давали невиправдані очікування. Зараз я вас хочу запитати про американців. Після того, як вже був проголосований пакет підтримки для нашої...
Ви мене не підводьте під монастир, я зараз військовослужбовець, я не займаюся критикою.
Не підводжу. Ні. Я вас запитаю про американців, звісно. Я хочу вас запитати про слова Джека Саллівана, який сказав, що в Білому домі настільки сильно в нас вірять, в нашу армію, що нібито в 25-му році будемо ми готувати контрнаступ. Я впевнена, що і ви, і пані Людмила в цей момент, ну, якби переживаєте бурю емоцій, тому що, ну, який наступ, якщо в нас така складна зараз ситуація. Тим не менше, чи це політична заява, що вони з нами будуть і в наступному році і нас будуть підтримувати, чи все ж таки є і якісь позитивні плани і перспективи? Дуже не хочеться перетворюватись в марафон і говорити винятково про хороше, але тим не менше.
Дивіться, я дуже вдячний всім нашим міжнародним партнерам, які нам допомагають, але я вважаю, що в нашій ситуації потрібно дякувати партнерам, звертатися до них, налагоджувати дипломатичні і зв'язки, і недипломатичні зв'язки, але жити так, нібито партнерів не існує, і ми от самі сам на сам з ворогом. Тобто нам потрібно розраховувати на власний ВПК, вкладатися в його розробки, нам потрібно розширювати цей ВПК, нам потрібно займатися виготовленням боєприпасів і власного озброєння. Чому? Тому що ми вже чули від наших партнерів про те, що вони з нами будуть до кінця в цій війні, будуть допомагати. А в результаті у нас була піврічна пауза, коли ми не отримували ані належного фінансування, ані тих самих боєприпасів та озброєння. Неважливо, з яких причин, там, чи це внутрішні політичні причини там, в Сполучених Штатах Америки, чи якісь суперечки, наприклад, в тому самому Європейському Союзі, це неважливо. Я вірю в те, що допомогу ми отримаємо, але ми бачили, що можуть бути такі ситуації, коли є довготривалі паузи. Тому нам потрібно в першу чергу розраховувати на себе. Тому що ми це вже з вами проходили на власному досвіді. У нас була останні півроку дуже складна ситуація, особливо щодо озброєння. От. Але, тим не менш, я вірю в те, що рано чи пізно ми цю допомогу всю отримаємо. Просто для цього нам потрібно демонструвати єдність українського народу, готовність українського народу до боротьби з агресором, тому що нас підтримують тільки тому, що всі бачать, що ми готові пручатися і воювати. Якщо ми будемо і надалі це демонструвати, а не показувати на телеканалах сюжети про річку Тису і як там що там плаває, от, а будемо все ж таки показувати черги в ТЦК, які насправді є за останній час. Якщо ми будемо показувати інтерв'ю з нашими мотивованими бійцями з передової, от, якщо ми будемо показувати оцінку більшості цивільних громадян, які здебільшого українці, вони за те, щоб продовжувати боротьбу, тоді, я думаю, буде підтримка.
Ми сьогодні, пане Мирославе, показували, як у Вінниці прощаються з 21-річним азовцем на псевдо Грінка, та як його прийшли побратими вшанувати. Я хочу, щоб наш глядач дивився саме на такі речі. А як ви ставитесь до того, що в нас всі соціальні мережі переповнені адвокатами, які розповідають про права і обов'язки, як куди послати ТЦК, приклади, якраз ви згадуєте про Тису, це теж в Тіктоці купа історій, лайфхаків, як це зробити. Ну і, в принципі, це зараз в суспільстві чомусь толерується, як і футболки «Я ухилянт».
Ви знаєте, я не впевнений, що взагалі вся ця історія, вона виключно толерується суспільством. Я бачу велику кількість російських пабликів, я бачу про те, що їхні воєнні пабліки в тому самому Телеграмі продукують такі меседжі, готують відеоматеріали з цими порадами. Чесно, я вам скажу, це нічим не відрізняється від того, що робимо, наприклад, ми або наші іноземні партнери, коли ми звертаємося до росіян з вимогою тікати за кордон, нищити Путіна, виходити на протести. Тобто це намагання вплинути на аудиторію противника. Вони намагаються таким чином у нас збільшити кількість людей, які б уникали мобілізації. От. Ну, звичайно, є і такі ситуації, коли в деяких регіонах виходять, наприклад, селище і намагаються побити ТЦКшників. Ну, тут, я вважаю, потрібно діяти відповідно чинного законодавства і такі речі пресікати. Загалом, я вам скажу, такої великої, важкої війни на території Європи не було з 45-го року. І якщо б ми подивилися б історію Другої світової або Першої світової війни, такі самі соціальні настрої під час довготривалої війни були в будь-якій країні Європи. В будь-якій. Просто згадайте історію бравого солдата Швейка, Гашека про Першу світову війну. І згадайте, яким чином там просто цілі глави описують, як суспільство намагалося ухилитися від мобілізації. Так що це не нова історія, не тільки для України така історія не нова, але для Європи, для Сполучених Штатів Америки. Згадайте про це протести під час В'єтнамської війни в США. Так що нічого нового під луною, не дивуйтеся, і навпаки, українці здебільшого демонструють просто шалену сміливість і готовність пручатися агресору. І саме це, а в це ж ніхто не вірив. Згадайте, що всі розвідки світу в перші дні війни давали нам не більше 2 тижнів, а дехто і 3 дні. Тому я думаю, що українці продемонстрували реальну готовність захищатися, воювати і цим здивували весь світ.
Угу.